Доброго дня. Хочу дати коротку відповідь на запитання, яке часто задають в соцмережах або в спілкуванні з клієнтами. Від чого залежить ціна моєї нерухомості або ціна тієї квартири, яку я хочу придбати? Так от, на ринку нерухомості, як і на всіх майже інших ринках, є дві взаємопов'язані і взаємозалежні складові. Це попит і пропозиція. Вони тісно залежать одна від одної. Якщо попит зростає і кількість пропозицій зменшується, то відповідно ціна йде вгору. Якщо ж навпаки кількість пропозицій зростає, а попит зменшується, то відповідно ціна йде вниз. Все інше, таке як економічна ситуація, стан квартири, ремонту, скільки років будинку і таке інше, це вже похідні, які впливають на кількість попиту і кількість пропозицій. Але головними моментами є пропозиція і є попит.